Що ж, всім привіт, з вами я Андербол, і сьогодні ми знімаємо влог з Артемом, і сьогодні зараз ми їдемо на наш самий перший спот. І зараз ми там будемо погепаємо і поробимо трючки. Я не знаю, чи мене чути зараз, но і навіть чи я кришу. Ну, коротше, давайте, а то тут машини їздять, не дуже удобно говорити. Що ж, всім пока. Ой. <laughs>
Йдемо на секунду.
До зустрічі. Так, коротше, ми зараз пішли з того споту, зараз ще Катя прийде, і ми зараз будемо тут кататись. Отут.
Зараз мені, як я роблю хілфліп. Дивіться. Я роблю хілфліп.
Дивіться, у нього стабільно вже heelflip виходить.
Почекай, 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 зараз все зроблю, зараз все буде, зараз все буде. А зараз все буде, зараз все буде.
Да, зараз все буде.
Зараз почекай. На третій раз. Що буде, що буде. Дивіться.
О, дивіться, да. Еть, два.
Еть! На сраку.
Да. На сраку считається. Все.
Коротше, Андрій потім встав, і я там вчора зробив хілфліп.
Да, там відео. Ще й так стабільно, головне.
Step out of the car, and now I'm walking into her house. So loud, there's people talking up a storm cloud about the things they wanna do to me now. Oh yeah. So I heard that you've been looking for a new man, and now I gotta come up with a game plan. Oh, I'm digging deeper than I should. I only have eyes for you. I only have love for two. And now I'm gonna give it all to you, to you, to you.
Оце последствия хілфліпа. От таке от. От таке от жорстке просто. Дивіться, як скейт обсипався просто. В хлам.
А ну покажи, чекай, дивись, дивись.
Мені кажеться, що він ще раз на ньому щось зробить, і в нього tail просто відлетить. В принципі, да.
Ну, дай подивись, ну, дай подивись.
А, ні.
Дивіться, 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 тут вокруг все.
Дивіться, дивіться, блін, як все.
Осколки вокруг, вокруг.
Дивіться, м'ясо просто.
Ту-ту.
Ну чо?
Подивіться на цього. Я його так довго ламав.
А я його не хочу ламати.
Я свій теж. Він у мене такий хороший.
Я Люську теж, в принципі, не хочу.
Хочеш Люсю?
Ні, ламати не хочу.
Вибачте, що я не сняв ту першу нашу катку, але ну що поробиш, я забув. І з вами був я, Андерго. Підписуйтесь на мій канал, на групу, підписуйтесь на канал Артема і ставте лайки. Якщо не нравиться, дизлайки, якщо нравиться, лайки. Пишіть коментарі в спільноті, підписуйтесь на спільноту. З вами був я, Андерго. Всім пока.